Е, Вітаю всіх! Ми на черговому об'єкті ТОМА GROUP, де ми з нашими партнерами е, виконуємо будівельні роботи по господарському приміщенні. Е, Це приміщення господарського призначення має підвальний поверх та основну будівлю. Виконана із наших блоків, лего-блоків е, товщиною чотириста міліметрів, це підвальне приміщення. Е, Буде вкрите плити перекриття також нашого виробництва, і сам безпосередньо сама будівля е, буде виконана з блока триста міліметрів. Е, Також на цьому об'єкті е, представлений наш новий продукт – це U-блоки для заливання армопоясу. Отже, цей блок нам е, надає змогу зекономити час в монтажі та демонтажі опалубки та витрати на саму опалубку. Тож, ми змонтували е, підвальне приміщення цього будинку е, з нашого лего-блоку товщиною чотириста міліметрів. Потім змонтували наш новий продукт, е, це блок У для е, заливання армопояса. Наступним етапом буде влаштування е, плит перекриття наших, з нашого матеріалу. От, і в подальшому буде е, виганятись безпосередньо стіни, е, зовнішній контур та внутрішні стіни безпосередньо будівлі. Е, дах тут буде двохскатний, фронтони будуть вико-, виконані також з нашого матеріалу.